Дозволю собі ще раз подякувати всім, хто прийшов, особливо наших колег з музею, краєзнавчого музею, художнього музею. Шишковича не прийшли, вони готуються до ювілею, я знаю. Ми завтра будемо. Да, це трохи, так. І Васюка також не прийшли, бо у них зараз захід паралельно. Тобто квітень місяць, він такий ще насичений і плодовитий, в Україні теж багато подій. Хочу також подякувати пані Дяковській, яка також у нас своєю персоною тут, також наших колег із бібліотек і всіх інших. Хочемо привітати також і представників нашої єврейської культури. У нас і музей єврейської історії і культури Буковини також тут є, пан Кушнір, також дуже приємно, що приходить. От. Хоч ми запрошували і польське товариство, і австрійське, ну, поки що не бачу. Також я би хотів подякувати сьогодні присутнім кримчанам, які сьогодні у нас є з міста Ялти, також. От, вони прийшли також і цікаві також. Боже мій, які ми одинакові і які ми цілі, як світ Бог створив нас єдиних, от, а нас хочуть роз'єднати. Не буде цього. І я, знаєте, хотіли ми зробити виставку у себе в музеї, але холодно в музеї там у нас. От. Сьогодні ще нема такого сонечка. І ми вирішили попроситися у Центр культури Буковини. Є Центр культури Буковини в Сучаві, ми думаємо, боже мій, у нас теж є Центр культури Буковини. Цей, і покажемо. І хочу подякувати господарю цієї будівлі, Шкрібляку Миколу Миколайовичу, директору цієї установи, який надзвичайно багато зусиль робить для того, щоб популяризувати нашу культурну спадщину. Дякую вам, Микола Миколайович, що ви нас прийняли, і думаю, що це не перший раз. Дякую всім. Ну, я ще буквально, от мене пробачте, ще буквально, ну, 4 хвилинки, і все-таки наш науковий співробітник, от, як професіонал, розкаже про цю експозицію, що тут є. Володимир Петрівна, будь ласка, наш заввідділом етнографії, бо не може бути так, щоб не дати слово нашому заввідділу етнографії, який нам зараз буквально, ну, буквально за 3 хвилинки скаже про експозицію.